Ніжинські випускники школи молодого політика та діти, які відпочивали у Прейлі, зустрілися з делегацією латвійського міста-побратима. Це була давня мрія молодіжного активу, зазначив очільник міста Олександр Кодола. Та вручив подяку очільнику Прейлі Арісу Вуцанцу за постійну допомогу і підтримку Ніжину.
Вы благодарите всю нашу команду, часть от которой здесь, те, кто в Латвии с вами вместе был эти дни. Я всем передам большой привет. Будем готовиться к новым встречам.
Юнаки і дівчата, які відвідували Латвію, поділились своїми враженнями від поїздки і подякували латвійській стороні. Кажуть, позитивне враження від неймовірної країни запам'ятається назавжди. Такі подорожі розширюють кругозір і дають відчуття відкритості світу.
У меня осталось очень много хороших эмоций, хороших воспоминаний, и я очень благодарна вам за такую работу.
Это достойное место, чтобы туда приехать на отдых. Я бы хотела еще раз побывать у вас. Я очень благодарна за такой союз, что вы не бросаете Украину в такое сложное время. Спасибо за такую возможность. Я была первый раз за границей, первый раз в лагере, и это был достойный и прекрасный первый раз, чтобы увидеть все, что вы нам предложили. Очень была чудесная программа.
Очільник міста Прейлі Аріс Вуцанс резюмує: співпраця України та Латвії була, є і буде.